Найм досвідчених інструкторів. Жодна школа собак-поводирів не зможе працювати, якщо в ній немає тих, хто навчає. Саме інструктори – ключові фахівці, які формують поведінку собаки, навчають користувача, створюють безпечну і довірливу взаємодію між ними. Це не просто дресирувальник, це місток між світом тварин і світом людини з інвалідністю. Хто такий інструктор собак-поводирів? Інструктор школи собак-поводирів – це спеціаліст, підготовлений до того, щоб дресирувати собаку за методикою «Помічник для незрячого», розуміти поведінку тварини, враховувати особливості інвалідності по зору, будувати довіру між собакою і її майбутнім власником. Кваліфікаційні вимоги. Перше. Досвід роботи з собаками від двох років і більше. Друге. Бажано профільна освіта. Зоологія, кінологія, ветеринарія, реабілітація. Третє. Уміння працювати з людьми з інвалідністю. Четверте. Психологічна стійкість, терпіння, емпатія. П'яте. Володіння методиками позитивного підкріплення. Шосте. Бажання постійно навчатися і вдосконалюватися. Важливо! У країнах Європи інструктори навчаються від одного до двох років, включаючи практику з реальними парами людина і собака. Де взяти інструкторів? Варіант перший. Пошук серед уже існуючих кінологів з додатковим навчанням за кордоном або онлайн, за підтримкою міжнародних шкіл, ну, наприклад, I G D F. Варіант другий. Підготовка власної команди. Молоді кінологи, студенти факультетів ветеринарії або біології. Волонтери готові навчатися з нуля.
Варіант третій. Запрошення тимчасових іноземних тренерів для передачі методик, для запуску перших курсів, для стажування українських фахівців. Особисті якості навіть важливіші, ніж диплом. Інструктор собак-поводирів повинен бути спокійним, відповідальним, вміти тримати межі, поважати і собаку, і людину, працювати в команді. Це професія не про команду сидіти, а про чутливість і точність у роботі з двома живими істотами одночасно. Як наймати? Перше. Публікація вакансії на профільних ресурсах. Друге. Відбір через співбесіду і практику. Третє. Перевірка цінностей і мотивації. Четверте. Випробувальний термін три місяці. П'яте. Постійне навчання і супервізія. Бажано запровадити етичний кодекс інструктора і систему внутрішнього контролю якості роботи. Підтримка для інструктора. Щоб інструктори не вигорали, школа повинна е, створювати безпечне емоційне середовище, заохочувати розвиток, гідно оплачувати працю, визнавати заслуги, формувати команду, а не купу одиноків. Інструктор – це серце школи, не просто вчитель собак, а той, хто вчить незрячого іти впевнено вперед. З собакою і з вірою.